Батьківська молитва. Якось у Лондоні, що в Англії, на зібрання віруючих прийшов один молодик. Чоловік упевнено пройшов уперед, сів на першій лавці і уважно прослухав усю проповідь. Коли зібрання завершилося, проповідник підійшов до гостя і запитав: «Ви християнин?» Гість ствердно кивнув головою. «Мені подобається ваша відповідь», – усміхнувся проповідник. «Але не впевнений, що ви цілком мене зрозуміли. Маю на увазі не вашу церковну приналежність, а особисте спасіння у Христі. Чи спасенні ви у Христі?» «Так, я спасенний», – підтвердив молодик. «Якщо бажаєте, можу розповісти історію свого порятунку». Проповідник провів гостя до кабінету і там почув дивовижну історію навернення до Христа. Мої батьки були віруючими. Вони молилися за мене постійно перед Всевишнім, згадували моє ім'я, та й навіть мали власний план щодо мого життя. Аби їх не засмучувати, відразу ж після служби на флоті я пішов навчатися до університету. Але вони хотіли, щоб я також закінчив і біблійну школу та став служителем Господа. Мені ж страшенно не хотілося вчитися в біблійній школі. Я цього не приховував, так і сказав батькам: «Мені не потрібен ваш Бог, ваша церква та ваша Біблія. Залиште мене у спокої. Я сам хочу обрати свій шлях». Тато й мама були приголомшені моєю заявою. Та, вирішивши, що і в цьому можлива Божа воля, вони припинили наполягати, але продовжували за мене молитися. Я працював журналістом, репортером і фотографом в одній лондонській газеті, але досі жив разом із батьками і постійно чув їхні молитви. Бачив, як вони ходять до церкви і читають Слово Боже. Я ж шалено мріяв про свободу, і раптом це здійснилося. Мене підвищили та призначили на роботу в Китаї. Серце моє дуже тішилося, та найбільше радів із того, що полишу рідний дім і не чутиму батьківських молитов. Перед від'їздом мені дали адресу одного китайського фотографа, в домі якого я міг би зупинитися. У Китаї я знайшов цього чоловіка. Він щиро зрадів нашій зустрічі. Ми спілкувалися на різні теми. Якось чоловік запитав: «Чи вмієш ти робити знімки з дуже близької відстані?» «А вже ж, це ж моя спеціалізація», – гордо відповів я.
А чи бачив знімок людського серця? Ні, не бачив. Навіть ніколи не замислювався про таку тематику. Тоді старий фотограф дістав із шухляди світлину людського серця. Це було щось дивовижне. А потім він розгорнув Біблію та прочитав. Людське серце найлукавіше над усе та невигойне. Його слова нагадали мені про час, який провів у домі своїх батьків, де на кожному кроці можна було чути цитати зі священного писання. Я почувався найнікчемнішою людиною на землі. Наприкінці нашої бесіди я смиренно схилив коліна поруч із старим фотографом і просив вибачення у Господа за свою поведінку. Всевишній наповнив моє серце справжньою Божою радістю. Тому впевнено можу заявити, що я спасенний у Христі. Гість скінчив свою історію, а проповідник сидів у кріслі і беззвучно промовляв: «Дякую тобі, Господи, щиро дякую». Так часто буває, молитви батьків наздоганяють своїх дітей у всіх куточках землі. Щодня вони моляться: «Господи, наглядай за нашою дитиною, де б вона не була. Наверни її до себе». І Бог завжди відгукується на такі прохання.